Шановні колеги, тільки що закінчилося спільне засідання позачергове уряду з Державною надзвичайною комісією протиепідемічних заходів. Ми розглянули всю ситуацію, яка сьогодні склалася на території України з захворюваннями на спеціальний каліфорнійський грип. Дійсно, перше, що я хотіла би повідомити, що встановлені випадки каліфорнійського грипу і в частині регіонів України оголошена епідемія. Це Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська. В групу ризику потрапили Закарпатська, Чернівецька, Рівненська, Волинська, Хмельницька, Вінницька області. По всім цим областям оголошена спеціальна процедура, яка називається карантином. Всі заходи, які потрібно здійснювати, ми відпрацювали і прийняли спеціальну комплексну постанову уряду щодо запобігання розповсюдження інфекції на території України. В першу чергу, що є номером один? Номером один є профілактичні заходи для кожної людини без виключення. До таких профілактичних засобів відносяться. Це захисні медичні маски, якими ми повністю забезпечимо всю країну. Частина підготовлена нами за літній період, частина завозиться вже зараз в ці хвилини. Всі українські заводи, які можуть виготовляти, отримали такі замовлення, будуть виготовляти і забезпечувати всі аптеки такими індивідуальними засобами захисту. Другий профілактичний захід, який зараз ми робимо масштабно для всієї країни, це запобігти зібранню людей на одній території великій кількості. Це значить, що ми на три тижні вводимо канікули для всіх навчальних закладів і дошкільних закладів. Це те, що починає діяти з сьогоднішнього дня. З сьогоднішнього дня також в постанові уряду передбачена відміна всіх масових зібрань, всіх масових заходів, які передбачаються по всій території України. Що стосується профілактики, те, що стосується вакцинації, веде Міністерство охорони здоров'я консультації з провідними спеціалістами Всесвітньої організації охорони здоров'я відносно того, які вакцини є на сьогоднішній день найбільш ефективними і в якій кількості їх потрібно пропонувати людям. Але в той же час вакцинація є добровольною процедурою, і саме головне, що мусять зараз робити люди, це при перших ознаках захворювання терміново звертатися до лікаря. Крім того, прийнято рішення про спеціальне вертикальне підпорядкування Міністерству охорони здоров'я всіх лікувальних закладів країни, незалежно від форми власності і незалежно від підпорядкування, яке є на сьогоднішній день. Все в єдину вертикаль. Крім того, вже зараз те, що було закуплено влітку, коли були перші випадки Такого грипу в світі виявлені, все, що закуплено було за рахунок резервного фонду Кабінету Міністрів, вже постачається по регіонам, розвозиться в кожну область і, безумовно, там, де найбільше сьогодні випадків, безумовно, розвозиться в більшому обсязі. Крім того, сьогодні протягом доби минулої встановлені контакти з усіма виробниками відповідних лікувальних засобів, а також медичного обладнання, яке необхідне для того, щоб закупити в Україну вже в умовах третього рівня небезпеки, який сьогодні визначений на засіданні уряду. Всі контракти підписуються сьогодні зранку, і всі необхідні додаткові, я підкреслюю, додаткові лікарські засоби, всі додаткові обладнання і все, що потрібно для профілактики, будуть завозитися протягом тижня в Україну в значно більших обсягах, чим це було зроблено на першому кроці, коли готувалися до перших випадкових проявів каліфорнійського грипу. Робота повністю налагоджена, всі системи урядові, всі системи всіх рівнів влади сьогодні налаштовані на те, щоб не допустити розповсюдження каліфорнійського грипу по території України. Я також хотіла би додатково повідомити, що вже сьогодні на засіданні уряду затверджений головний перелік медичних препаратів і всього, що необхідно людині для кожної аптеки, тобто в якій кількості і в якому, в якій номенклатурі в аптеках це мусить бути в наявності. І все це вже з сьогоднішнього дня буде в аптеках забезпечуватися. Буде взяти під контроль повністю всі ціни на ці лікарські засоби і на всі профілактичні засоби, які продаються в аптеках. Сьогодні ми встановили більш тісний контакт з Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Ми повністю встановили контакт з тими країнами, які мають на сьогоднішній день досвід лікування, і знаходимося в постійному режимі спілкування і обміном досвідом, як запобігати розповсюдженню каліфорнійського грипу. Крім того, я хотіла би звернути вашу увагу на те, що зараз багато говорять про наявність спеціальних тестів, спеціальних аналізів. Сьогодні в кожній області є спеціальні лабораторії, які можуть робити ці аналізи досить швидко і давати абсолютно стовідсотковий результат, який буде відповідати реальності. Я також хочу ще раз нагадати, що коли прийшов наш уряд до влади, то необхідних лабораторій в кожній області не було.
Ми вже частину поставили, і в найближчі дні довозяться ще лабораторії, які ми закупили ще влітку, і зараз вони будуть монтуватися на всій території України. Тобто країна і сьогодні має всі лабораторні потужності, а протягом тижня буде мати ще посилені можливості робити лабораторні аналізи. Але саме головне, що треба знати, що чекати лабораторних аналізів, поки з'ясується це, поки точно встановиться діагноз, як правило, лікарі не радять. А лікарі по симптомам, по клініці захворювань зразу призначають лікування. І те, що сьогодні було з'ясовано під час спільного проведення надзвичайної комісії з позачерговим засіданням уряду, то симптоми всі лікарі знають без виключень. Вони всі мають повну інформацію. І вони можуть по клінічним симптомам поставити ті діагнози, які відповідають реальному стану людини, і зразу включатися в лікування. Не можна втрачати дні. Ця хвороба лікується, причому лікується повністю, якщо людина до лікаря звернулася в перші дні. Крім того, я хотіла би повідомити, що на засіданні уряду виділено в повному обсязі по всім потребам, які сьогодні оголошені Міністерством охорони здоров'я, всі фінансові ресурси вже на цю хвилину виділені для того, щоб можна було повністю все, що треба, докупити для України. Це профілактичні засоби, медикаменти і інші необхідні обладнання, медичну техніку для того, щоб запобігати розповсюдженню цього захворювання по території України. По суті справи, всі організаційні заходи, вони приймаються з того моменту урядом України, коли в світі з'явилися перші хворі на каліфорнійський грип. Ми пройшли всі етапи підготовки, і зараз, в зв'язку з тим, що з'явилося таких захворювань більше, ми посилюємо ті процедури і ті дії, ті заходи, які ми намічали і які ми повністю готові ввести зараз в режим роботи.